І дріжджі не вмерли, і пиріжки вийшли хрусткими та пухкими. А ще таке тісто не потребує розстойки. Замісили і одразу можна ліпити пиріжки. 900 грамів борошна, чайна ложка з гіркою солі, 15 грам сухих дріжджів, столова ложка цукру, 60 мл олії і добре все перемішуємо. Спочатку вливаю 300 мл теплої води і перемішую тісто ложкою. Тепер вливаю 300 мл крутого окропу і вимішую тісто. Починаю вимішувати ложкою, а продовжую руками. Мені додатково знадобилося ще 50 грамів борошна, бо тісто ну дуже сильно липнуло до рук. Але з підсипанням борошна дуже обережно, не перебільшіть, щоб не забити тісто. Воно має бути м'яким, еластичним і наче живим. На початку вимішування я собі допомагаю шпателем, а потім тісто перестає липнути до поверхні, але все одно залишається злегка липкуватим. Вимісила до гладкості, на це у мене пішло буквально 5 хвилин і розділила на шматочки вагою 75 грамів. Загалом вийшла 21 кулька. І як ви бачите, я не чекала, поки тісто підійде, а одразу почала з ним працювати. Начинку для пиріжків можна використовувати будь-яку. У мене сьогодні картопля з печінкою. Для формування пиріжків борошно додатково не потрібно. Якщо вже десь геть сильно липне, то змащую трохи олією поверхню або руки. Тісто дуже приємне в роботі, воно не збігається, практично не липне, але при цьому краєчки защіпуються дуже щільно з першого разу. На сковорідку наливаю достатню кількість олії. Вогонь середній або навіть трохи менше середнього. З обох сторін обсмажую пиріжки до золотистої хрусткої скоринки. Зверху пиріжки мають хрустку та золотаву скоринку, а всередині тісто пористе, м'яке і дуже пухке. Тому сміливо готуйте, не переймайтеся, дріжджі не помирають.